Ібрагім, Афізе та дворічний Іліяс – кримські татари із Генічеська, що на Херсонщині. Тікали з рідного міста одразу, як туди зайшли окупаційні війська, розказує голова родини Ібрагім Зейтуллаєв.
Зненацька якось все почалося, не очікували, були в шоці, дуже злякалися. Перше, не знали, куди йти, що робити. Дуже багато було взривів ракет, дитина дуже злякалася. І ми в перший день виїхали, поїхали у Івано-Франківську область. Дуже, дуже тяжко виїжджали так, були дуже великі пробки, аварії. Ще не було машини, поки машину знайшли, на чому виїхати. 36 годин ми їхали.
А потім назад, по батьків, які лишилися в окупації, каже Ібрагім.
28 російських постів проїхав, фільтрацію пройшов, роздягали, одягали, допитувались, дивилися татуювання.
За 2 роки повномасштабної родина змінила 5 міст. На Черкащині із липня 23-го. До того, говорить Ібрагім, працював на швидкій у Києві, брав додаткові зміни, але фінансово не потягнув столицю. Тоді, каже, знайшов вакансію сімейного лікаря на Золотоніщині.
Доброго дня. Можете заходити. Ви так само приймали, що я вам назначав все. Ну, ще до кінця тижня поприймайте, і з наступного тижня можна вже виходити на роботу. Влаштувався сюди я 26 липня. Почав працювати, працював до жовтня місяця. Тоді минулого директора закінчився контракт. Тоді на сесії мені запропонували стати теж директором. Ну, головна мета – це зберегти лікарню і покращити рівень надання послуг у нашому районі, ну, тобто в нашому ОТГ. Може, щось нове, тому що в планах в мене дуже, дуже багато є.
Протягом 2 років повномасштабної, розказує Ібрагім Зейтуллаєв, зустрічав чимало людей. Бувало, говорить, чуючи, що ти переселенець із окупованої території, відмовляють в оренді житла чи роботі.
Ну і тяжко було, коли ми доїхали з дружиною ж 25 лютого в Трускавець, тоді ми попали. Ніхто нам, ну, не відкрив свою хату, да, не впустив нас на один вечір. І це дуже мені запам'яталося, є якась образа. Не сподобався мені Трускавець, одним словом. Всі хати я обійшов, але вони казали, що там до нас заїдуть через 2 дні, там готель, я готовий був платити гроші, все, аби щоб дитина зайшла в хату, тому що було холодно дуже.
Після такого досвіду, каже лікар, Черкащина особливо запала у душу.
Коли я сюди приїхав, саме що здивувало мене, це люди. Люди, вони так зустріли мене, нібито я все життя тут жив. Якщо все тут добре, то планую тут залишитись, тому що тут спокійно, мені тут подобається.
І треба розвивати медицину.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.